Поліція відмовилася від роздачі повісток на вулицях. Друзі, голова Національної поліції України Іван Вигівський не підтримує пропозиції надати поліції повноваження роздавати повістки самостійно без участі військових. В інтерв'ю він заявив, що поліція і без цього має багато свого функціоналу, тому кожен має робити свою справу. Крім того, він відзначив, що поліцейські документують сотні кримінальних правопорушень щодо представників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, які отримують хабарі. Пряма мова. Виходить так, що ми будемо з одного боку документувати, а з іншого ще й повістки роздавати. Тому я вважаю, що в нас достатньо роботи. Яка ваша думка на рахунок цього? Напишіть свою відповідь під відео в коментарях. Також, якщо вам потрібна допомога юриста, ви завжди зі мною зможете зв'язатися за цим номером телефону.